Войско взбунтовалось. Говорят, царь не настоящий.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Лавр Корнілов, з яким вчора цілий день порівнювали Пригожина, був етнічним чистопородним казахом, який народився в місті Öskemen, здається так, сучасний Усть-Камєноґорск в північному Казахстані. Це він 100 років тому підняв повстання у період між двома революціями, між Лютневою та Жовтневою, за сильну монархічну владу, приблизно під тими самими гаслами, що і Пригожин. Втім, між ними була величезна різниця. Лавр Корнілов був казахом, етнічним казахом. До того ж, це була шляхта, він був казахський шляхтич. А це просто безродна шавка. Нам насправді було певною мірою вигідно, якби Пригожин замістив Путіна. Я вже казав у попередньому відео про це, що Пригожин був би набагато менш рукопожатним, рукопотискаємим, і нам було б набагато легше пояснити Заходу за внутрішню всю сутність московитів, що це терористична країна, очолювана терористом, яка просто підлягає знищенню. Втім, сталося як сталося. Для того, щоби на Московії провернути бунт, потрібно бути казахом, українцем, євреєм, німцем, ким завгодно, ну, кавказцем, тільки от не московитом. Посконний народець не здатний на бунт, не здатний на волевиявлення проти влади. Коли ще в минулому році я розглядав сутність, ви знаєте, як патологоанатом розкладав просто на частинки Московію, ми з вами тоді розглядали, з чого вона складається, на які частини її можна розкласти. Так ось головний божок, на який вони камлають, на який вони моляться, це земліці, нові земліці, їхня територія і влада. Влада – це їхній сакральний бог. Навіть у самий високий пік своєї бунтівної риторики Пригожин ніколи не путав рамси, ніколи не виходив за рамки. Він ніколи не роззявляв пащеку на пуйла. Він тільки обмежувався тим, що лаяв на Шойгу, Герасимова тощо. Хоча, ну він же ж не дебіл, він же чудово розуміє, хто такий цей Герасимов, Шойгу, що це просто шістки в Путіна, це просто його шістки. Тобто, якщо ти роззяваєш пащеку на них, то вже йди далі, будь логічним. Ні. Бо він чудово розумів, що посконний народець його ніколи, ніколи не підтримає, ніколи не зрозуміє. Він навіть не здатний зрозуміти, як це можна Роззявать пащеку на царя, бо цар хороший, погані тільки бояри. Або ж цар не настоящий. Це друга стадія, коли можливий бунт проти царя, або якщо цар виявився заслабким. Ми зараз з вами розглянемо, що все ж таки цей бунт, <laughs> він зіграє ще величезну роль і величезну скрипку у майбутньому. Це просто ментальний стовп Московії. На цьому можна зіграти. Ви знаєте, що всі старі ідейні комуністи перед своїм власним розстрілом, списки, розстрільні списки, яких затверджував особисто Сталін, підписував ці списки. І навіть ті найближчі довірені особи, які чудово знали цю махіну, як це все влаштовано зсередини, всі вони до одного зі спогадів, вони кричали і волали перед смертю одне й те саме: «Передайте товарищу Сталину, что произошла чудовищная ошибка. Чудовищная ошибка!» Всі вони до одного так волали. «Передайте товарищу Сталину, что произошла чудовищная ошибка». Це їхній ментальний постулат. Цар добрий, поганими можуть бути лише Шойгу та Герасимов. Ось все, що потрібно знати про рускій бунт, бєсмислєний і бєспощадний. Це ще один черговий міф, який вони дуже добре експлуатують. Налякати всіх. Цар пушкою, яка ніколи не стріляла, цар колоколом, який ніколи не дзвонив, цар бомбою, яка не здатна переміщуватися. Ви ж знаєте, що ця так звана цар-бомба – це була стаціонарна бомба від початку, тобто бомба, яку можна підзірвати на власній території, бий своїх, щоб і чужі боялися. Так ось всю сутність цього бунту, так званого бєсмисленного і бєспощадного руського бунта, описав Салтик Щедрин, теж, до речі, не етнічний московит. Він дуже добре описав це. Власне, він історія одного міста, він завуальовано цих русських називав головотяпами, а потім глуповцями. Теж <laughs> дуже добра назва. Але він описав там саме русських. Ось що він написав, я зараз прочитаю. Любят же русские люди бунтовать. Встанут на колени перед барским домом и стоят подлецы. И ведь знают, что бунтуют, а все равно стоят. Нет бунта, но и покорности настоящей нет. Что хошь с нами делай, говорят они, хошь на куски режь, хошь с кашей ешь, а мы не согласны. И упорно стоят при этом на коленях.
Це все, що вам потрібно знати за бєсмислєний і бєспощадний рускій бунт. Допоки ці бунти очолюватимуть московити і братимуть в них участь московити, це пшик, це ні про що. Ви бачили всі кадри, ну, власне, білоруси це те саме. Як один мент жене просто натовп <laughs> із 200 людей, один мент жене їх з дубинкою, б'є їх по головах, а вони всі тікають, тікають, як стадо баранів від одного мента. Тоді як один би розвернувся та зацідив би йому в зуби, і все. Але ж ніт, вони тікають, вони в паніці. Вони не здатні, влада – це для них сакральне, це їх Бог, вони на нього моляться. Вони віками звикли вважати самих себе івашками, грішками і так далі. Так називали себе навіть всі високопосадовці, навіть оці бояри, так би мовити. Знаєте, якщо Західна Європа жила за принципом васал мого васала не мій васал, тобто будь-який шляхтич, він міг викликати на дуель графа, маркіза, герцога. Тобто були ці герці, були ці двобої, була якась честь, і король, він не міг принизити якось шляхтича. Це просто було неможливо. Тоді як в них навіть найвищі посадовці завжди підписували: ось я, Івашка, твой холоп, значить, грязь, сопля із твого носа. Тому, ну, що можна очікувати? Втім,